Всім привіт, друзі! Ми сьогодні будемо получати безкоштовну вещь. Он такі окуляри. Он такі окуляри. Такі окуляри. І шляпу одну такі. Нам потрібно зайти на остров нерфа. І коли заходимо, то ми появляємося. Так, появимося. Так. Появляємося. Появляємося. Так. І ми маємо піти першим ділом, щоб отримати такі окуляри. Нам потрібно піти в отуда. Нажимаємо ось сюди, це именно острів. І коли ми сюди прийшли, нам потрібно зайти сюди і нажати на це. І у вас має появитися такий бейдж. У мене вже є бейдж, у мене вже є такі окуляри. І тепер йдемо получати шляпку. Щоб отримати шляпку, нам потрібно перше плисти назад до спауну і нам потрібно сюди забрати цей нож. І ми маємо в вас стріляти в ці трикутники. Я не знаю, як тут стріляти. А просто потрібно нажимати на це. І коли ви наберете 1000 балів, там зверху котику, зліва. І ви маєте, коли ви набрали 1000 таких штук, то ви маєте зайти сюди. Коли ви зайшли, то ви маєте оце взяти, можете купити. Коли ви купили, зайти. Заробляли. Ну, ви можете ще якісь тут речі купити, ще хочете. Ну і все. На цьому і все. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. І ми вже отримали безкоштовні речі. І всім пока-пока, до нових встреч.